Добрий день. Мене звати Ольга Сидорак. Я є В П О з далекого, з далекого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми виїхали з Макіївки, це супутник Донецька, виїхала з дітьми. Сину було тоді шістнадцять років Микиті, доньки було вісім. От, виїхали як багатьох, як багато хто на три-чотири тижні до, до родичів у Дніпропетровську область. Коли почалась повномасштабка, в двадцять другому році, син напередодні якраз тижні за два, за три повернувся з Польщі у відпустку. От. І коли все почалось, він настояв на тому, щоб вивезти нас в більш безпечні Чернівці, вивіз нас, і потім він шукав, не з першого разу у нього вийшло піти до війська. Тобто зараз одна історія, а тоді черги стояли. От. Його забрали, він вибрав собі рід військ Д Ш В. Він тоді сказав, що, <clears throat> що Д Ш В перепишуть історію і що курка на прапор йому не потрібна. От. Ну, таким чином він пішов. В двадцять другому році це вони стояли в Мар'їнці, зараз це Курахівський напрямок, тобто весь Донецький напрямок – це дуже тяжка історія. <clears throat> А в мене за цей час якби так само відбувся такий невеличкий кар'єрний зріст. А з, зі звичайного менеджера з продажів доросла <laughs> до комерційного директора вітчизняного виробника органічного добрива і кормових добавок. Таким чином. І так само за цей час, з двадцять третього року, а в мене вийшло налагодити служіння від церкви в госпіталі для поранених хлопців. На червень двадцять четвертого року ми відвідували всім відділень, до хлопців ходили. От. А з цієї нагоди я, звісно, хотіла би подякувати і Терешкіно, і місцев... за смаколики, і місцевим фермерам, які фрукти нам передавали, то і Нізельський, який дарував хлопцям фрукти, і решта інших. Купа подологів нам допомагали, тому що ноги у хлопців дуже в поганому стані. І це і центр Христини Улянові, дякую дуже, і це мої, мої подологи Ковалик Люда і Яна Верстюк.
А <clears throat> я так само дякую Бакара кафе за різдвяну каву для хлопців цією зимою. Дякую всім небайдужим людям, які поприносили іграшки нам для хлопців в госпіталь. Нашим котикам зайшли дитячі іграшки, тому що це як привіт від дітей, які далеко від, ну, для хлопців, які далеко від родини. Це як така, така історія, яка просто такі кремезні хлопці, вони розпливались в посмішках. Це дуже крута, крута така історія. А якщо сказати, що саме мене <clears throat> підтримувало і надихало весь цей час, це, ну, я віруюча людина і віра в Бога. Тобто зі мною весь, весь цей час був Бог. Він мене любив і підтримував. Тобто у мене була ціла купа, така низка а, всяких случайних співпадінь, які допомагали мені в цьому житті. А один з моїх пасторів колись сказав, що що таке благословіння від Бога? Це коли ти е, в потрібному місці з'являєшся в потрібний час. Ну, якби складається це все. І коли ти з Богом, воно так складається. Тобто за цей час я бачила дуже багато людей, життєвих історій, коли, які були з Богом, які були без Бога. І це дуже різні історії. Вот. Дякую якби долі за те, що вийшло створити те, що було створено. До речі, служіння в церкві в госпіталі розпочалося з, з такого одного пораненого, у нього таке характерне прізвище Шевченко Тарас Григорович. Тобто, коли ми з ним знайомилися, я кажу, та ладно, ну він Тарас, я говорю, ну Ольга, там, т, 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 а поруч таке, та він Тарас Григорович Шевченко. Я говорю, та ладно. Я говорю, да. Він поліз за паспортом, показав паспорт, ну, якби Тарасу привіт. От. І, в принципі, я розумію, що зараз такі часи, що прямо зараз пишуться зовсім інші історії, вони набагато сильніші і набагато вони, ну, багато що з себе, якби, найбільш надихаючі. Просто коли ти чуєш хлопців, які з оточення виходили, які з полона і так далі. Тобто, коли вони розказують, як вони місячними ночами по мінних полях ходили, тобто це зовсім інша історія, і я розумію, що круті історії вони будуть. Ну, Чернівці я полюбила з самого початку, тому що коли ми приїхали, це була повна торбонька Е, у нас в дорозі вкрали валізу з речами, і там була папка з документами. Ну, коротше, це був треш. Е, якби ці документи не були втрачені, то я б уже була студенткою Білоцерківської національної аграрної університету, але, виходить, моя історія тебе зараз тільки на магістратуру, тому що там був і диплом, і додаток до диплому, і трудова книжка, там було все, <laughs> коротше, все, що можна. От, така неприкольна історія. І я ще застудилась, тому що ми три, три дня їхали в цьому евакуаційному потязі, а потім Львів, холодний вокзал, купа людей, всі поли зайняті, ніде поставити нічого. Я застудилась, я приїхала в Чернівці, в мене почався отит. Тобто я ще не чула на одне вухо, і це було, ну, взагалі так не дуже прикольно. Але ну, це ж з вухом були проблеми, з очима все нормально. <laughs> То я бачила, які гарні Чернівці, вони мені такі сподобались. І я хочу лишитися тут. Я закохалась в це місто, воно дуже класне. Мені дуже сподобалось, коли ми сиділи а, з переселенцями і <clears throat> з місцевими і плели сітки для, для фронту. От. І, ну, ми між собою розмовляли, спілкувалися, казали, ніяк не можемо при, е, пристосуватися до цієї погоди, що погода непонятна, як оця жінка. А місцеві, а чого ми? <laughs> Це було дуже смішно. Але і я не могла довго прилаштуватися до цієї погоди. Але потім, коли я зрозуміла, що я хочу тут жити, все склалось. І погода така, і дощ такий, і вітер нормальний, і то, що воно протягом дня постійно міняється, все класно стало. Ну, тобто така історія. Тобто я маю мрію, от, дасть Бог купити тут житло, і я буду щаслива.